Іван Нечуй-Левицький, <clears throat> Кайдашева сім'я, частина друга. Карпо прикинув таке слівце, що батько перестав стругати і почав прислухатися. Він глянув на синів через верстяну стіну. Сини стояли без діла й базікали, поспиравшись на заступи. Кайдаш скочив з заслона і вибіг з стругом у руці з повітки. Старий Омелько був дуже богомільний, ходив до церкви щонеділі, не тільки на службу, а навіть на вечерю, говів два рази на рік, горнувся до духовенства, любив молитись і постить. Він понеділкував і постив 12 п'ятниць на рік перед декотрими празниками. Того дня припадала п'ятниця перед Паликопою, котрого народ дуже поважає. Кайдаш не їв від самого ранку. Він вірив, що хто буде постить у ту п'ятницю, той не буде у воді потопати. А чого це ви поставали та руки позгортали, та ще й верзете бозна що, загомонів Кайдаш до синів. Чи то можна в таку п'ятницю паскудить язики? Ви знаєте, що хто сьогодні спостить цілий день, той ніколи не потопатиме в воді і не вмре наглою смертю. В семи горах нема де й втопитись, бо в ставках старій жабі по коліно, сказав Карпо. Говори, дурню, нема де втопитися, як Бог дасть, то і в калюжі втопишся, сказав батько. Хіба з корчми йдучи, сердито сказав Карпо і тим натякнув батькові, що батько любить часто ходити до корчми. Ти, Карпе, ніколи не вдержиш язика, все допікаєш мені гіркими словами. Кайдаш плюнув і знов пішов у повітку стругать вісь. Хлопці трохи помовчали, але перегодя знов почали балакати спершу тихо, а далі все голосніше, а потім зовсім голосно. Карпе, тихо почав Лаврін, дуже охочий до гарних дівчат, скажи бо, кого ти будеш сватать? А, то чепись од мене, тихо промовив Карпо. Сватай Олену Головківну. Олена кругла, як цибулька, повновидна, як повний місяць, в неї щоки, мов яблука, зуби, як біла ріпа, коса, як праник, сама дівка здорова, як тур, як іде, то під нею аж земля стугонить. Гарна, мордою хоч пацюки бий, сама товста, як бодня, а шия хоч обід тягни. Ну, то сватай Одарку Ходаківну. Це тоненька, як очеретина, гнучка станом, як тополя, личко маленьке й тоненьке, мов шовкова нитка, губи маленькі, як рутяний лист, з маленького личка хоч води напийся, а сама пишна, як у саду вишня, а тиха, наче вода в криниці. Старий Кайдаш аж набік сплюнув, а Карпо промовив.
Вже й знайшов красуню, та в неї лице, як тріска, стан, наче копистка, руки, як кочерги, сама, як дошка, а як іде, то аж кістки торохтять. Але ж ти й вередливий, то сватай Хотину Корчаківну, сказав Лаврін і засміявся. Чи ти здурів? Хотина, як вигляне в вікно, то на вікно 3 дні собаки брешуть. А на виду в неї, неначе чорт 7 кіп гороху змолотив. Ну, то бери Ганну. А вже ж, оце взяв би той кадів, що бублика з'їси, поки кругом обійдеш. А як іде, Карпо прикинув таке слівце, що богомольний Кайдаш плюнув і знов вибіг з повітки. Хлопці стояли один проти одного, поспиравшись на заступи. Господи, чи у вас Бога нема в серці? Що ви в таку святу п'ятницю паскудите язики? Чи вам не треба помирати? Чи ви не соромитесь святого сонечка на небі? Якого це бісового батька ви стоїте, згорнувши руки, діла не робите, та тільки язиками чорт зна що верзете? Крикнув Кайдаш і почав присікуватись до синів та махать стругом перед самим Карповим носом. Старий був нервний і сердитий, та ще більше сердився від того, що в його от самого ранку і різочки не було в роті. Тато, сказав гордо Карпо, ви покинули майструвати, а ми вам нічого не кажемо. Старого неначе хто вщипнув. Він заговорив дрібно і сердито, наговорив синам 7 мішків гречаної вовни, не вважаючи на святу п'ятницю. Та й пішов у повітку. Сини почали знову розмовляти. Коли я буду вибирати собі дівчину, то візьму гарну, як квіточку, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо, сказав веселий Лаврін. Мені аби була робоча та проворна, та щоб була трохи куслива, як мухи в спасівку, сказав Карпо. То бери Мотрю Довбишеву, старшу дочку. Мотря й гарна, і трохи бриклива, і в неї й серце з перцем, сказав Лаврін. Лаврінові слова запали Карпові в душу. Мотря не виходила в його з думки, неначе стояла тут на току недалечко від його, під зеленою яблунею, і дивилась на його своїми темними, маленькими, як терен, очима. Він неначе бачив, як пащило її лице з рум'янцем у всю щоку, як біліли її дрібні зуби між тонкими червоними губами. Карпо задумався, сперся на заступ і не зводив очей з того місця під яблунею, де він ніби вглядів свою гарячу мрію в червоних кізниках на голові, в червоному намисті з дукачем. Дякую за увагу. Продовження в наступній частині.